Да.
Галино, то скажіть, будь ласка, які у вас плани? Чи ви будуєте якісь творчі плани, там, наприклад, розширення простору, запрошення когось іншого?
Да, я зараз відповім на це питання, зараз тільки додам ще два слова про фінансування, що, власне, оця кампанія із збору коштів, матеріалів на розвиток білого простору продовжується, вона триває зараз, у нас є банка, куди можна вкинути готівку або звернутися прямо до мене або до Марії з якимись пропозиціями вкладів, розвитку і так далі. Тобто це дуже довготривала кампанія, і ми продовжуємо розвиватися і додавати щось нове. От. А щодо планів, якраз теж гарно переплітається. На жаль, ми маємо доволі обмежені фізичні можливості в плані простору. От ми маємо своїх 40 квадратних метрів, і наша діяльність саме білого простору обмежена цією площею. Тобто фізичного розширення нам навряд чи світить, але нам світить розширення в плані інформаційного забезпечення і піару і так далі, тому що наша кількість лайків постійно зростає, і мої дуже довгострокові плани і надії, скажімо так, надії на це місце, що рано чи пізно події тут стануть ексклюзивними. Ми не зможемо забезпечувати багато посадочних місць, але ми зможемо брати ексклюзивністю подій і таким чином матимемо такий от імідж місця, де відбувається щось унікальне, щось цікаве, і туди ще треба потрапити. <laughs> Якось ось так. Так. І ще щось додам.
Так, а скажіть, чи от ви вже існуєте деякий час, я так розумію, місяць, <laughs> там буквально зовсім мало часу, але я вже побачила, що у вас досить багато людей приходить і займається своїми справами.
Да, місяць, півтора. Да. Угу. Так.
Тобто ви бачите якийсь вже маленький розвиток за цей місяць?
Так, це те, що ми спостерігали от буквально в перші тижні і намагаємось розвинути. Грубо кажучи, до нас часто заходили хлопці, які гарно грають на піаніно. І ми їм запропонували робити вечір вільного піаніно саме з орієнтацією на те, що прийдуть люди, саме їх послухати, а не просто я забігла після пари, о, тут хтось грає, я посижу на 5 хвилин довше. Тобто тим людям, які приходять і якимось чином проводять наш час, ми пропонуємо певні форми організації, щоб це було цікаво і для інших, а для них, щоб це було цікаво, як донести себе до аудиторії, отримати якийсь фідбек і отримати певні організаторські навички, менеджменту точно. Якось так.